Пам'ятаєте, друзі, ще в тих далеких 14-х роках, як ДНРовські воші та блохи розповідали: «Хватить кормить Запад, хватить кормить Україну, все в свої регіони». Ну що ж, пройшов час, пройшли ДНРовські і ЛНРовські реформи. І що ми зараз бачимо? Какають в пакетик, бо в унітазі води немає і її дають там раз в 7-10 днів. Миються раз в 3-4 дні. І то тоді, коли піде дощ. <laughs> Нічого вам не нагадує, друзі? А мені нагадує, що ЛНР і ДНР стає похожим на деякі регіони Оркляндії, а саме Бурятію і Якутію. Оленя не хватає. ДНР, ЛНР. Друзі, всім козацького здоров'я, слава Україні, слава нашим героям, тільки вперед. І не забуваємося підписуватися на наш телеграм-канал, який буде закріплений в шапці профіля і в коментарях. До зустрічі!